4 вересня 476 року останній римський імператор Ромул Августул зрікся престолу. Імперія, яка тисячу років панувала над Середземномор'ям, від Британії до Єгипту, від Іспанії до Месопотамії, припинила існування. Це не був раптовий вибух, це було повільне згасання протягом століть. Але чому саме Рим впав? Як найпотужніша цивілізація свого часу просто розвалилась? Історики налічують понад 200 теорій. Правда складніша за будь-яку одну причину. Римська економіка третього століття зазнала системної кризи. Імператори постійно воювали проти германців, персів, один проти одного. Війни вимагали грошей. Скарбниця порожніла. Рішення здавалось простим: карбувати більше монет. Імператори знижували вміст срібла у динаріях. За Нерона у 64 році динарій містив 93% срібла. За Септимія Севера у 209-му 50%, за Галієна у 265-му менше 5%. Це фактично мідні монети з тонким срібним покриттям. Результат – гіперінфляція. Аналіз цін з папірусів показує зростання у 30-50 разів протягом третього століття. Торгівля перейшла на бартер, армія та чиновники отримували знецінені зарплати. Економічна система розвалювалась. Діоклетіан у 291-му видав едикт про максимальні ціни, найдовший прайс-лист античності. Документ встановлював граничні ціни на 1000 предметів, від пшениці до освітніх послуг. Порушення каралось стратою. Едикт провалився. Економічна історія показує: контроль цін без усунення базових дисбалансів не працює. Торговці ховали товари, чорний ринок процвітав. Діоклетіан скасував едикт. Податковий тиск став катастрофічним. Імперія потребувала коштів, податки зростали. Куріали, міські радники, відповідальні за збір податків, особисто відповідали за недоїмки. Багато розорялись або тікали. До IV століття курія стала спадковим примусовим обов'язком. Сільське господарство занепадало, війни руйнували поля. Селяни втікали від податків або прикріплялись до землі як колони, попередники середньовічних кріпаків. Продуктивність падала. Імперія, що експортувала зерно, почала відчувати дефіцит продовольства. Археологія підтверджує занепад. Аналіз кількості затонулих торгових суден показує: пік торгівлі у першому-другому століттях, різке падіння після третього. Монетні скарби зникають, люди перестали заощаджувати у грошах, міські будівництва припиняються, економічна активність падає на порядки. Римська армія другого століття – найефективніша військова машина античності.
Професійні легіони з римських громадян, чітка ієрархія, дисципліна, логістика. 28 легіонів по 5 тисяч вояків плюс допоміжні війська. Загалом 350-400 тисяч під зброєю. Третє століття зруйнувало цю систему. Період анархії з 235 по 285, коли змінилось понад 20 визнаних цесарів плюс десятки узурпаторів. Легіони обирали та скидали імператорів. Армія стала творцем правителів, не слугою держави. Рекрутування римлян стало неможливим. Населення скорочувалось, служба непопулярна. Імперія покладалась на варварів: германців, готів, алан, гунів. До IV століття більшість вояків не римляни, генерали теж варвари: Стіліхон, Аларіх, Одоакр, германці, що командували римськими арміями. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про колапси цивілізацій. Варваризація змінила саму природу армії. Варвари служили за гроші та землю, не з патріотизму. Їхня лояльність продавалась, вони не відчували зв'язку з Римом. Для них імперія – джерело багатства, не батьківщина. Тактика змінилась. Легіонна піхота, основа римської сили, замінювалась варварською кіннотою. Дисципліна слабшала, тренування падало. Армія IV століття радикально відрізнялась від армії другого: гірша, дорожча, менш лояльна. Розмір армії парадоксально зріс. Діоклетіан та Костянтин збільшили чисельність до 500-600 тисяч. Але більша армія з нижчою якістю та вищою вартістю. Імперія не могла собі дозволити ефективну оборону кордонів. Військова стратегія стала реактивною. Замість превентивних кампаній – оборона, замість нападу на ворожі території – відбиття набігів. Ініціатива перейшла до варварів. Рим реагував на загрози, не контролював їх. Третє століття – епоха солдатських імператорів. За 50 років понад 20 імператорів. Середня тривалість правління – 2 роки. Більшість вбиті власними солдатами або конкурентами. Механізм спадкування зламався. Принципат Августа базувався на фікції. Імператор формально перший серед рівних сенаторів, але реально абсолютний правитель. Система працювала, поки були здібні лідери та чіткий спадковий принцип. Третє століття показало: будь-який генерал з легіоном може проголосити себе імператором. Легітимність визначалась силою, не правом. Це створювало постійні громадянські війни. Армії воювали не проти зовнішніх ворогів, а один проти одного. Діоклетіан спробував вирішити проблему тетрархією, системою чотирьох співправителів: два Августи, два Цезарі, чітка послідовність спадкування. Теоретично бриліантна ідея, Практично провалилась одразу після відставки Діоклетіана. Система вимагала співпраці, але продукувала конкуренцію. Костянтин створив нову столицю – Константинополь. Символічно це переміщення центру влади на схід, визнання, що західна половина слабшає. Географічно це розділення імперії на дві частини з різними траєкторіями. Бюрократія розрослась до абсурду. Діоклетіан розділив провінції з 50 до 100. Більше адміністративних одиниць, більше чиновників, більша корупція. Notitia Dignitatum, адміністративний документ V століття, показує лабіринт посад, титулів, департаментів. Система паралізувала сама себе. Корупція стала системною, посади продавались, судді брали хабарі, губернатори грабували провінції, закони існували, але виконання залежало від грошей та зв'язків. Довіра до інституцій зникла. Антонінова чума 165 року, можливо, віспа, вбила від 5 до 10 мільйонів. Це перша задокументована пандемія в імперії. Легіони принесли хворобу з Месопотамії. Вона поширилась усією імперією. Кіпріанова чума 249 року. Можливо, кір або геморагічна гарячка, ще гірша. Сучасники описували тисячі смертей щодня в містах. Демографічний удар величезний. Юстиніанова чума 541 року вже після падіння Західної імперії, але до падіння Східної бубонна чума, та сама, що викликала Чорну смерть. Вона вбила від чверті до половини населення Константинополя. Поставте лайк, якщо ці факти вас вражають. Демографічні наслідки катастрофічні. Населення імперії у першому столітті близько 70 мільйонів, до п'ятого століття, можливо, 40 мільйонів. Точні цифри дискутуються, але тренд очевидний. Менше населення, менше платників податків, менше рекрутів, менше працівників. Економіка скорочується, міста порожніють, сільська місцевість спустошується, землі залишаються необробленими, урбанізація реверсується. Великі міста першого, другого століть – Рим, Олександрія, Антіохія, Карфаген – скорочуються. Археологія показує зменшення забудованої площі, припинення будівництва, занедбання інфраструктури. Аналіз скелетів показує погіршення здоров'я. Середній зріст зменшується, ознака недоїдання, патології кісток збільшуються, дитяча смертність зростає. Населення не тільки менше чисельно, але й менш здорове. Римський кліматичний оптимум, період з приблизно 200 до нашої ери до 400 нашої ери, характеризувався теплішими та вологішими умовами у Середземномор'ї. Це підтримувало сільське господарство, дозволяло вирощувати культури на північних та південних межах. Аналіз льодяних кернів з Гренландії, річкових відкладів, пилку показує: після IV століття похолодання та висихання, перехід до холоднішого, мінливішого клімату.
Наслідки для сільського господарства суттєві: врожайність падає, посухи стають частішими, неврожаї повторюються. Імперія, що базувалась на стабільних урожаях пшениці з Єгипту, Африки, Сицилії, стикається з продовольчою нестабільністю. Історичні джерела згадують голод. Амміан Марцелін описує голод 354 року в Римі. Сінезій Кіренський описує голод у Лівії. Повторювані кризи виснажують населення, знижують опірність хворобам, підривають легітимність влади. Кліматичні зміни впливають і на варварів. Похолодання у Північній Європі та євразійських степах змушує германців та гунів рухатись на південь, шукаючи кращі землі. Міграційний тиск на римські кордони посилюється. Це не просто варварські вторгнення, це кліматичні біженці. Теорія кліматичного колапсу стверджує, зміна клімату була спусковим гачком, що дестабілізував систему. Римська економіка та держава могли функціонувати у сприятливих умовах. Кліматичний стрес перевантажив систему, виявив структурні слабкості, запустив каскад криз. Римська релігія була прагматичною та інклюзивною. Пантеон вміщував безліч богів. Нові божества додавались легко. Релігія інтегрувала імперію, культ імператора, жертвопринесення за здоров'я держави об'єднували різні народи. Християнство радикально відрізнялось. Монотеїзм виключає компроміси. Християни відмовлялись жертвувати імператору. Це ідолопоклонство. Вони презирали гладіаторські бої, театри, публічні свята, основу римської громадської культури. Переслідування християн були періодичними, несистематичними. Нерон звинуватив їх у пожежі Риму 64-го року. Діоклетіан провів найжорстокіші переслідування 303 року. Але християнство росло до початку IV століття, можливо, 10% населення. Навернення Костянтина 313 року змінило все. Міланський едикт легалізував християнство. Костянтин активно підтримував церкву, будував базиліки, звільняв духовенство від податків, втручався у теологічні диспути. До кінця IV століття християнство стало державною релігією. Феодосій 391 року заборонив язичницькі культи, храми закривались або перетворювались на церкви. Тисячолітня релігійна традиція припинилась, дебати про вплив християнства на падіння тривають. Едвард Гіббон у XVIII столітті звинувачував християнство Воно послабило військовий дух, перемістило фокус на потойбіччя, розділило імперію теологічними суперечками. Сучасні історики скептичніші. Християнізація відбулась переважно у IV столітті, Західна імперія впала у V. Зв'язок неочевидний. Східна імперія, теж християнська, проіснувала ще 1000 років, але християнство змінило культуру. Римська ідентичність базувалась на спільних ритуалах, публічних святах, культі імператора. Християнство відкинуло це. Нова ідентичність формувалась: християнська, універсальна, надімперська. Парадоксально, це могло підірвати специфічну римську лояльність. Традиційна історіографія фокусувалась на варварських вторгненнях як головній причині падіння. Візіготи розграбували Рим 410-го, вандали розграбували 455-го, остготи, гуни, франки, хвилі варварів заливали імперію. Сучасний підхід складніший. Варвари не були однорідною ордою, це різні племена з різними мотиваціями. Багато хотіли не знищити Рим, а стати частиною його, отримати землі, титули, багатство в межах імперії. Візіготи під проводом Аларіха довго намагались домовитись з імперією. Вони хотіли федератський статус, землі на Балканах, грошові виплати, інтеграцію. Імперія відмовляла, вела переговори нещиро. Розграбування Риму 410-го – результат дипломатичного провалу, незапланованого завоювання. Вандали перейшли до Африки 409 року не як загарбники, а як мігранти, шукаючи землі. Вони створили королівство у Карфагені, контролювали Середземномор'я, але зберігали римську адміністрацію, карбували монети з імператорськими зображеннями. Гуни під проводом Аттіли були справжньою загрозою. Степові кочівники, блискавична кіннота, жорстока тактика. Вони змусили германські племена тиснути на римські кордони. Але навіть Аттіла шукав данину, не територіальні завоювання. Імперія наймала гунів як найманців проти інших варварів. Остготи завоювали Італію 499 року під проводом Теодоріха. Але Теодоріх отримав титул від східного імператора, правив як римський магістрат, зберіг римський сенат, закони, адміністрацію. Його королівство було гібридом германо-римським. Ключове питання: чому імперія не могла інтегрувати або відбити цих варварів, як робила століттями? У першому-другому століттях Рим успішно інтегрував германців, германізував їх, романізував, перетворював на лояльних підданих. Відповідь: системний колапс. Економіка не могла фінансувати армію, армія не могла контролювати кордони, адміністрація не могла керувати інтеграцією, ідеологія не могла надихати лояльність. Все одночасно зламалось. Жодна з цих причин сама не пояснює падіння.
Імперії переживали економічні кризи, епідемії, військові поразки, кліматичні зміни, релігійні трансформації окремо. Рим пережив громадянські війни, варварські вторгнення, чуму раніше, унікальність 3-5 століть, одночасність та взаємопосилення криз. Економічна криза послабила армію. Слабка армія не могла захистити економіку. Епідемії скоротили населення, зменшили податкові надходження. Менші податки означали гіршу армію та адміністрацію. Кліматичні зміни скоротили продовольство, посилили міграційний тиск. Варварські вторгнення руйнували економіку, поширювали хаос. Політична нестабільність паралізувала відповідь. Християнізація змінила ідентичність та культуру у критичний момент. Теорія складних систем пропонує модель. Римська імперія – складна адаптивна система з багатьма взаємозалежними компонентами. Така система може бути резильєнтною до окремих шоків, але вразливою до каскадних відмов. Маленькі порушення накопичуються, система адаптується, але адаптації створюють нові вразливості. Врешті, критична точка – система переходить у новий стан. Не поступово погіршується, а раптово колапсує. Археолог Джозеф Тейнтер аргументує: імперії колапсують через зменшувальну віддачу від складності. Спочатку збільшення складності, більша адміністрація, армія, інфраструктура дає прибутки. Але врешті підтримання складності коштує більше, ніж приносить. Система стає надмірно складною, негнучкою, неефективною. Римська імперія V століття була неймовірно складною. Величезна бюрократія, професійна армія, правова система, релігійна ієрархія, економічна мережа, культурна єдність. Але підтримання цієї складності виснажувало ресурси. Коли ресурси скоротились через епідемії, кліматичні зміни, економічну кризу, система не могла адаптуватись. Вона розпалась на простіші компоненти, регіональні королівства. Падіння Риму не означало повного знищення, багато інституцій, знань, культури збереглось. Католицька церква, римське право, латинська мова, адміністративні структури – все це перейшло у середньовіччя. Східна Римська імперія, Візантія, проіснувала до 1453 року, ще 1000 років після падіння Заходу. Вона зазнала власних криз, але адаптувалась, змінилась, вижила довше. Питання, чому Рим впав, насправді питання, чому саме тоді і саме так. Імперії падають, цивілізації трансформуються. Це історична норма, не аномалія. Рим не був винятком. Але конкретні механізми його падіння – економічні, військові, демографічні, кліматичні, ідеологічні – Унікальна комбінація факторів у певний момент. Вивчення падіння Риму не тільки історичний інтерес, це вивчення того, як складні системи колапсують, як економічна нестабільність, політична корупція, військова слабкість, демографічні кризи, ідеологічні розколи взаємодіють і посилюють одне одного. Це релевантно для розуміння сучасних систем, держав, економік, глобальної цивілізації. Рим не впав за один день, не було однієї причини. Це була довга, складна, багатовимірна трансформація, де численні кризи зійшлись у критичний момент, і система не витримала. Це урок про крихкість складності, важливість резильєнтності, неминучість змін.